Всім привіт! Я сьогодні з вчорашньої на сьогоднішню роботу інша. Фарбую радіатори, труби опалення. Поки що лише одна кімната вже майже завершую. Помудикалася. Бачите, яка різниця. Це фарбувалося чотири роки тому. Видно, де жовте, а де біле. Фарба просто шикарнюча. Я не знаю, я всім раджу тільки такою користуватися, коли фарбуєте труби. Ось вона, хто не бачив вчорашнє відео. Розводиться водою, економна, де капнуло, мокрою тряпочкою витерла і шикарно. Наноситься вона дуже легко. Це, бачите, красила які руки. Ну, це вона водою відмивається. Це емаль дуже гарна і дуже легко, швидко. Довше прибираєш, тому що я не тільки фарбую, а я повністю все витираю, все віддвигаю. Ось ліжко своє ще буду. Повністю все прибираю, витираю, мию підвіконня. Заодно, щоб убити двох зайців. А, чи спіймати. А, три барани. Ото якраз три барани ділять територію. Так, вийшла на город. У себе дофарбувала. Зараз глянемо, що тут роблять. Що робить моя родина. А потім поведу бусятко і переходжу, доприбираю, як приведу, і переходжу до іншої кімнати. Оце урожай!
Стопудово.
Ой, я не зайшла в кухню, ще моркви не зняла. Ой-ой-ой. Проти минулого року. Хто з нами?
Ти, ти так не кажи, проти всіх років.
Угу. Ну, в минулому взагалі було просто.
Проти... Ну, в минулому і насаджено ж було багато. А ти згадай, як я корів пасла, а ви викопали двадцять оклунків моркви.
Угу.
Як під сараєм стояла, я перечищала.
Угу. Угу. Ой-ой-ой, яка тоді. І твердо тоді так твердо.
Не те, що оклунків, а мішків.
Мішків. Тоді так твердо було. Як ух і жарко. Зранку так прохолодно.
Для нас хватить. Ти... Що ми, що ми їмо з червоним буряком?
Та дуже мало.
Шуба.
Шуба винігрет, коли і той.
Ну, шуба частіше, а вінігрет пару-тройку раз за зиму.
Ну, звільняться трохи банків. Банок, так і зроблю борщову приправу, щоб на весну було. Ну, це не зараз це. Так скільки там? Три кілограми буряка. Бо я зараз варю борщ із цукровим буряком, а на весну, коли вже немає ні цукрового, ні цього червоного, тоді з борщовою приправою. Ну, це я небагато її роблю, тільки на саму весну. Бо в нас із червоним буряком не, не полюбляють борщ. Не дуже. Їмо, ну не, ну, не дуже.
Тому році їздили, такі кучі перечищали, така гич була. А моркви скільки не було. Це в тому році той буряк, що місяць не сходив. Хто в курсі, хто давно дивиться.
Та й цей цього року так сходив, як мертвий дихав.
<laughs>
Так оце дивися. Це з однієї пачечки, так же?
Ну да, да, так.
Ото була пачечка, то окремо семено, то там не зайшло, де помідори насадили. А це тут зайшов через п'яте до десяте. І з однієї пачечки семено. Один сорт ішов.
Я ще не їла нічого. <laughs> Скинуть помидорку.
До цього, одійди отуди, бо я буду туди кидати буряк, щоб на тебе не попало. Ну, зараз оце кончу і виберу помідори.
Я не помощник. Сьогодні я не помощник. Ще один помидорку.
У неї своя робота. Вона робить те, що ніхто в сім'ї не робить. Кроме неї.
Я йду, а там барани б'ються утрьох. Всі, одна ягниця стоїть, усі лежать, а вони територію ділять. Бідосі.
А чистила моркву, кажу батьку, ти половину гички віддай зараз, бо там дрібненька така морква.
Поїли, напевно, бо нема.
А половину на вечір. І вже почистила моркву, іду у двір, дивлюся.
Не видно.
Вибирають, ходять де зелененьке, а морковку й минають. Ну, я не бачила, чи вони поїли. Бо морква валялася кругом корита. Ще гидота й харчами перебирають.
Уже такого соковитого не буде, це не травень місяць.
Да вже нема нічого соковитого, де воно? Тут і гичка на буряці, так вона така.
І сухе, і в'яле. І...
О, що то за буряк такий?
А хто знає.
То не з тої опери.
Переріжу, хай корова.
А колір гарний.
Дивись, який.
Ага.
Переріжу, хай з'їсть корова.
Добре, пішла я.
Ти кота була?
Чуть-чуть не докрасила труба та, що згори йде, що в мене в ногах не знизу, а згори, ото, із стіни у батарею. Подача. Так же? Подача, да.
Куди?
Ото ота осталася і все. А тоді прийду, доприбираю.
Оце дивися, і моркву, і буряк, щось оце так погризло, бачиш?
Угу.
Це не миші, батько каже.
А ну.
Це, мабуть, миші. Ну де миші?
Та ні, то щось у землі.
Так, мабуть, як совка.
То щось у землі.
Як совка.
А тоді прийду, дозмиваю.
А колір, диви, красивий.
Ага.
Бач, який красивий такий, темно, темно-бордовий.
З прожилками.
Отам жовті помідори, де Роман косить.
Ой, скільки їх там, зараз піду. На семено треба вибрати.
То він косить там, де кабачки були.
То де кабачки, а помідори ці ще не треба косити.
Ні, Рома, ти помідорів не займай.
Оцих.
Помідорів, помідори хай так і будуть.
Ой-ой-ой. Що робиться? Вони й не думають сохнуть. А я ті рву. Ось зараз підобідаю. Вони ось далі цвітуть, далі вони наростають. Он маленький. Таке відчуття, що вони круглий рік би були, аби не зима. А добрі лампочки. Ой-ой-ой. Смакота яка. Аж не віриться два. Аж не віриться, яке сьогодні? двадцять? Яке сьогодні вересня?
двадцять четверте.
двадцять четверте вересня. Скільки помідорів.
Куди перенести оті гарбузи?
Оці?
Вже в погреб сховати.
Да будемо у погреб, ну ще рано.
То ще не зривай?
Ні, у погреб ховати рано.
Ну, в погреб рано, так я ж кажу, куди перенести.
Щас придумаємо. Не знаю, там цибуля, туди буде цибуля, так там цибуля.
Все, пішла. Готова і друга кімната батареї. Зараз глянемо, який у мене розхід фарби. Дві кімнати. Це батареї і труби. По горі йдуть труби. Ну і понизу вже заставила меблями, понизу також йдуть. Подача і обратка. У нас уже висохло. Повністю сухе. Шикарно. Буська, а я боялась, думаю, прийдемо з прогулянки, як ти будеш залазити на вікно, ступати сюди. <laughs> Із ліжка і на вікно. А ми прийшли, я вже тоді потрогала, воно вже було сухе.
Може,
Поки я там фарбувала. Ось вони були в першій частині відео на городі. А тепер, ну, відкрий. Ой-ой-ой. Мої лампочки. Оце смакота буде. Багато наспіло. М-м-м. Краса.
на літру маринаду три-чотири столові ложки цукру, одна столова ложка солі і п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Раз залила кипятком, другий раз маринадом, закрутила, укутала. І смачного моїй доці зимою.
І за... Ага, це мої улюблені помідори.
Такі помідори, такі помідори я закриваю тільки заради доці.
<laughs> Завтра підуть у підвал. Ой, аж слюнки течуть. Так, наостанок зайшла показати вам моркву, яку, яку викопали сьогодні моркву, поки я там фарбувала. Ось, може, хто ще не бачив, піона рожева. Така м, серединка на сонці не розпадається, отак, вона отак тримає форму. Є в мене чотири корчики, ось таких шикарнючих.
Ще завтра потримаю. Не знаю, в Фейсбуці, певно, дам оголошення або десь собі посажу, але не в квітнику. Так. І це вся наша морква. <laughs> Боже, в минулому році, якби отак заставив, то отут усе, бо це все стояло б у мішках з морквою. І не в один ряд. А, це буряк червоний. І це буряк. Я думала, це морква. Оце вся морква. А, непривично, незвично. Нічого собі. Ну, нічого, з нас хватить. Ми, як то самі не стільки то багато її їмо. Садили тваринам в тому році. І, і до того, <laughs> за роки до того. Хватить. Всього хватить. Що там у нас у підвалі? Все там стоїть. Так, піду перепочину та й кришить гарбуз на вечір. Скотині. Вже там хвилин двадцять на п'яту. Все стоїть. Таке моє сьогоднішнє відео. Дивлюся, що зараз піду, певно, пообрізаю нігті, тому що то об труби, то об батарею, і вони в мене пообламувались, чіпляються. За все чіпляються, таке неприємне. То піду зараз, заразом кави вип'ю. Буська спить. Ой, зустрінемося завтра. Сподіваюся, що за цей тиждень, ну, може, трішки наступного захвачу, бо як клеїти шпалери, я дофарбую. Ну, завтра, післязавтра буду фарбувати середа, четвер. А можливо, до понеділка я з усім справлюся, хто знає. Це як ніщо не переб'є. Тримаємо пальчики. Боже, це я фарбувала. Піду зараз голову помию. <laughs> Видно, кому що пироги пекла і ворота в тісті. Це про мене. Хто скаже, що я не фарбувала? А? Камери я не підставляла, не знімала цей весь процес, бо мені її ніде поставити. Що в спину мою будете дивитися. А збоку мені ніяк було її притулити.